lifecell представляє проєкт «Зміст нації». Цього сезону ми поглибимось в історію писанок, невіддільного атрибута великодніх свят. Тож розташовуйтесь зручніше і приємного вам перегляду!
Добрий день! Вітаємо вас у нашому музеї. Зараз ви у єдиному світі музею писанкового розпису, який в Коломиї працює вже більше 30 років, із 1987 року. Першим приміщенням для музею була дерев'яна пам'ятка архітектури Церква Благовіщення, пам'ятка архітектури 16 століття. Кілька років музей там працював, але згодом приміщення церкви передали релігійній громаді. Музей розміщувався деякий час в тимчасово прилаштованому приміщенні і аж у 2000 році за дуже короткі терміни збудували нову споруду для музею, в якій зараз знаходитеся. За 100 днів в центрі міста Коломиї збудували писанку висотою 13,5 метри. Ззовні вона розмальована традиційними писанковими орнаментами. В фондах музею налічується близько 12 тисяч творів. Зараз в експозиції представлено 3,5 тисячі експонатів, де будуть і сувенірні писанки, і писанки, які написані на гусячих, курячих, перепелиних, страусових яйцях, і на кожній писанці орнамент є неповторним. На першому поверсі у нас виставковий зал. Виставки змінюються, різні майстри, художники можуть представити свої роботи. На другому поверсі розміщується постійна експозиція нашого музею. Я запрошую вас оглянути її. Зараз ви в писанці, і у вітринках цього залу ви можете побачити писанки, яким більше 50 років. Тут представлено в писанці Гуцульщина та Покуття. Ну а насамперед я хотіла вас познайомити з самою технікою розпису писанки. Вона називається восковою, тому що для розпису використовують гарячий бджолиний віск. Ви бачите шматочки бджолиного воску, які розігрівають. Писачок – інструмент, яким наноситься на поверхню яйця орнамент. Це найчастіше дерев'яна ручка і з одного боку вмонтована мініатюрна металева трубочка.
Віск гарячий, занурюється писачок у розтоплений віск і по білій поверхні яйця наносять орнаменти, які на писанці будуть білими. Під віск фарба не потрапляє, тобто те, що написано на білому яйці, це будуть білі візерунки. А далі писанку починають фарбувати. Вона мандрує від світлішого до темнішого кольору. Спочатку занурюють у жовтий колір і писачком і воском по жовтій поверхні наноситься візерунок. Далі цю саму писанку занурюють червону фарбу і знову на червоній вже поверхні писачком і воском пишуть орнаменти. Остання фарба найтемніша, вона може бути чорна, коричнева або червоно-темна. Тут уже не пишуть, вона буде фоном для тих попередніх розписів. Ну і, напевно, найцікавіший той завершальний етап, його писанкарки називають випалювати писанку. Тобто цей віск, яким заповнена поверхня яйця, в кінці потрібно розтопити. Колись робили це в печі. Писали багато писанок, складали їх у керамічну миску і закладали в піч, яка була попередньо протоплена і в ній випікалося чи хліб, чи перед Великоднем паска. Віск топився. Ну, а зараз найчастіше підносять до полум'я свічки, віск розтоплюється, витирають його серветкою, і ось тут уже писанка готова. Сучасні майстри писанки лакують, а колись змащували олійкою або натирали шматочком сала, і вона дуже гарно виблискує на весняному сонці. А ще в нашому музеї всі писанки мають пройти процес реставрації або консервації. Ось тут ви його бачите, теж такий досить клопіткий процес. Тобто вже готову писанку наші реставратори навмисне розбивають. Розкладають ось так, як ви бачите, на дві частинки, з серединки все виймають, навіть оту плівочку з серединки теж забирають, виклеюють на клей ПВА шматочки рваного газетного паперу. І назад їх, ці частинки склеюють. І ось тут ви бачите реставрована писанка. Таким чином відреставровані всі писанки, які зберігаються в фондах нашого музею. В цій вітринці ви бачите копію найдавнішої писанки, що знайдено на території України. Під час розкопок у Львові археологи знайшли писанку, якій 500 років. Подарували її нашому музею, вона успішно пройшла реставрацію. Сама писанка зберігається в фондосховищах, тут представлена копія, яка так само написана на гусячому яйці, такий самий орнамент, і зафарбована вона теж, як колись, природнім рослинним барвником. Ну і треба сказати, що хоч і писанка зараз для нас є символом Воскресіння Ісуса Христа, але ця традиція розписувати пташині яйця прийшла ще з того давнього періоду, коли люди вірили, що є багато богів, поклонялися їм. І от саме на цій давній писанці ви бачите орнамент, символ, який називається безкінечник, символізує воду і безкінечність нашого буття. Ну, його написання вважається таким своєрідним екзаменом для писанкарки.
Бо не так легко на опуклій поверхні яйця провести просто рівну лінію, ну а виписати оці хвильки, щоб вони були однаковими, то це ще важче. Тому кажуть, хто вже вміє добре написати безкінечник, той вже може називати себе писанкарем. В наступних двох вітринках представлені писанки, якими захоплюються у всьому світі. Їх називають наймініатюрніші, найфілігранніші, а в народі кажуть просто, що це дрібонька космацька писанка. Писанки, які розписують у селі Космач Косівського району Івано-Франківської області. Найбільший осередок писанкарства. На космацькій писанці завжди переважає жовтий колір, сонячний колір, тому що назва села Космач перекладається як келія сонця, тому жовтого, оранжевого, червоного дуже багато на космацькій писанці. Ну а ще так само на космацьких писанках можна побачити зображення олеників та коників. Це символ, який пов'язаний із сонцем. Бо в давній легенді розповідається, що Бог сонця мав сина у вигляді оленя, який повинен був удосвіта вставати і зранку до вечора возити свого батька по небу. В іншій легенді кажуть, що коні на возі теж мають сонце вивозити на небо. Тому й дотепер писанкарки пишуть на писанці коників та олеників. І основним богом на землі наші предки вважали бога сонця. Його називали Ярило, Даждь Бог. Ну і найчастіше у вигляді восьмикутної зірки писали на писанках його символічний портрет. Ось тут ви можете побачити у збільшеному зображенні зірочку, а маленьких зірочок дуже багато на писанках. Ну а ще зверніть увагу на купол нашого музею. Розписаний він коломийськими художниками Василем Андрушком та Мирославом Ясінським. І оті орнаменти, які на писанках мініатюрні, там у збільшеному зображенні. Ну а в центрі купола це і є символічний портрет Бога Сонця. Також багато на писанках і рослинних мотивів, тому що як колись, так і зараз в період християнства писанку пишуть весною, коли після зимового сну природа пробуджується і все навколо оживає. Тому так часто можна побачити на писанках і зображення дубового листочка, вербової гілочки, ну і ще давній рослинний квітковий орнамент – це дерево життя або вазон. У багатьох майстрів, ну як у кожного є свій почерк, так і вазонок виглядає по-різному. Але обов'язково в кожного вазону є три рівні. Нижня частина, от, наприклад, тут вона у вигляді кошика, символізує підземне життя. Менші гілочки є символом земного життя, і дерево завжди увінчується квіткою, яка сягає аж до небес. Ну а в цій вітринці представлені писанки, які написані чоловічою рукою. Автор Іван Олексійович Семчук. Жив він у Верховинському районі, в селі Замагора. І крім традиційних писанкових символів, Цей автор написав на писанках сценки із життя гуцулів. Тут ви можете побачити і те, як сім'я снідає після освячення Пасхи на Великдень. Тут і сцена мисливства, полювання на оленів, там корівка, тут гуцул з бесагами йде. Він писав, як вівці пасуть на полонині, як в полі, в лісі працюють. Тобто все життя гуцулів переніс на писанку. Ну і часто нас запитують про ось цю маленьку писанку. Написана вона на курячому яйці. В нашій місцевості таке маленьке куряче яйце називають зносочок. Це от коли курка несеться в той період, то або перше, або останнє яйце, і воно переважно має менші розміри. Пишуть так само писанки і на перепелиних яйцях, але спочатку поверхню перепелиного яйця добре протирають оцетом. Темні цяточки оцетом витираються, і потім уже по білій поверхні можна розписувати орнаменти. Єдине, є така, в народі неписана заборона. Кажуть, що не можна писати писанку на голубиному яйці, бо у вигляді голуба Дух Святий зійшов з небес на землю. Не можна руйнувати голубине гніздо, звідти яйця не беруть, тому і писанки не пишуть. Ну а тут ви можете побачити ще один із портретів Бога Сонця. Символ, який називається свастя, сварга або свастика, символізує рух сонця по колу. Також дуже давній, добрий сонячний знак. Усіх народів на планеті в символіці він використовується. З давньоіндійського перекладають як це добре. Ну а в українській мові навіть співзвучні слова свастя і щастя. Ну а в цій вітринці представлені писанки із Путильського району Чернівецької області, де переважає орнамент, який називають хрещатим. Із невеличких квадратиків, ромбиків викладається візерунок, який в загальному нагадує форму хреста. У цих двох вітринках представлені писанки із ще одного також дуже досить потужного великого осередку писанкарства на Гуцульщині. Це село Чорний Потік Надвірнянського району Івано-Франківської області, Чорнопотіцька або Чорнянська писанка. Ну, характерно для неї є те, що на чорному фоні орнаменти виконані тоненькою контурною білою лінією, дуже яскраві вкраплення рожевого, фіолетового, голубого кольорів. Переважають рослинно-геометричні орнаменти. Ну, а ще характерним є те, що дуже часто в Чорному Потоці на писанках пишуть квіточки, де пелюсточки у вигляді сердечок. І розповідають, що раніше, якщо хлопець у Чорному Потоці дарував дівчині таку писанку, то цим самим він їй освідчувався у коханні. Ну, але традиції були різними, і в інших селах, навпаки, дівчата на Великдень мали дарувати хлопцям писанки. Деколи навіть підписували там для Іванка, для Романка писанка написана. Ну, а ще часто на писанці пишуть так: пишу, малюю, кого люблю, тому й подарую. Ну, і на писанках часто Можна побачити також і зображення пташки. Наші предки вірили в те, що птахи, вони є найближчими до богів, що вони найшвидше до них долетять і донесуть усі прохання. Ну і дослідники вважають, що, напевно, перші писанки були написані саме на яйцях перелітніх птахів, бо на своїх крилах птахи приносили тепло і все починало оживати. Наступні вітринки – це писанки Покуття. Покуття – це регіон, який охоплює Коломийського району, Снятинського, Городенківщини, Тлумаччини. Це передгір'я, де починаються чорноземи. Багато людей працюють на землі, тому на покутській писанці переважає темний колір – чорний, коричневий, який символізує землю. Ну і ще просили люди, аби пішов дощ, аби вродив гарний урожай. Тому дуже часто на покутській писанці можна побачити зображення, яке називається грабельки або гребінці. Таким чином люди закликали дощ. От трикутничок – це хмаринка, або може бути просто рисочка, хмаринка, а дрібненькі – крапельки дощу, які падають на землю. Часто на українських писанках зустрічається зображення рибки. Вона є символом здоров'я, і це є перший символ, яким позначали християни. Ну і вже християнська символіка – це зображення церковці та каплички. Дуже часто ці символи можна побачити на гуцульській та покутській писанці.
Дякуємо всім, хто доєднався. Шукайте продовження на нашій сторінці найближчим часом.